Так, в цьому відео я покажу за одну хвилину, як правильно складати і читати P and L, тобто звіт по прибутках та збитках, тому що багато хто його складає неправильно, а відповідно інформацію по фінансових показниках отримують невірно. І так, ось перед нами звіт по прибутках та збитках. І тут у нас є виручка за місяць. У виручку за місяць ми заносимо не поступлені кошти, сума поступлених коштів, а іменно сума проданого за конкретний місяць. І навіть ви можете ще якусь частину коштів не отримати, то буде дебіторка. Тобто сюди ми заносимо суму проданого. Далі собівартість. Собівартість ми заносимо не е, закуплені товари на склад, а іменно собівартість проданого, те, що ми продали. А е, те, що ми закупили на склад, ми заносимо е, в склад. Ось у нас є склад. А на яку суму ми закупили, заносимо в cash flow. Далі. Далі операційні витрати. Ну, тут більш-менш все простіше, тобто скільки потратили, скільки заносимо, але є деякі нюанси. Наприклад, оренда. Якщо ви оренду платите кожен місяць, то окей, це кожен місяць сума. Але, наприклад, якщо ви оренду платите за квартал раз в три місяці, тоді ви цю суму ділите на три і получаєте суму, яку необхідно занести за кожен конкретний місяць. Далі, зарплати. Зарплати зачасту ви платите, наприклад, в наступному місяці за попередній. І тому сюди ми заносимо ту суму, яку ви нарахували за конкретний, за, за попередній місяць, тобто за конкретний місяць. І її сюди необхідно занести. Ви можете, наприклад, ще ці е, зарплати не заплатити. Да? Тобто, наприклад, якщо ви звіти складаєте першого-другого числа, то ви ще зарплати могли не оплатити. А, але вони у вас вже є нараховані і ви е, заносите сюди, тобто по методу нарахування. Так само і податки по методу нарахування, так само і, наприклад, рекламний бюджет. Тобто ви сюди заносите не ту суму, яку ви оплатили на рекламний кабінет, а іменно ту суму, яку ви витратили з рекламного кабінету за конкретний місяць. І в такому випадку у вас буде правильно відображатися чистий прибуток, рентабельність, тобто ви будете правильно бачити ефективність свого бізнесу. А я займаюся фінансово-управлінським обліком, це P and L, cash flow, баланс, побудова фінансових моделей, план-факт-аналіз. Якщо у вас є запитання на цю тему, пишіть в коментарях або в директ.